Привіт, друзі! З вами знову книжкова читальня і я її ведуча Марта Мультан. І сьогодні ми розпочинаємо читати цикл казок про Україну. Як з'явився Дніпро? Було дуже спекотне літо, справжня засуха, якої ще ніколи не було в Україні. Всі люди, рослини і тварини відчували значну потребу у воді. І день за днем дорослі те й робили, що поливали свої городи. Та якось раз двоє братів згадали, що недалеко від їхньої хати у полі росте самотня калина. Потрібно і її полити, вона ж може загинути, сказав Микола. Звичайно, потрібно. Тільки де ми візьмемо воду серед поля? Запитав Іванко. Я бачив неподалік від калини маленький струмочок. Візьмемо наші відеречка і полємо калину. Хлопці мерщій зібрались та побігли в поле. Довго носили вони відеречка з водою, поки калина не напилась. Наступного дня брати знову прийшли в поле. Вони були дуже здивовані, адже калина відновилась. Її ще вчора пожовклі листочки були насичено зеленими, а ягідки стали барвисто-червоними та налились соком. От дивина, сказав Іванко, потрібно негайно розповісти дорослим. І діти мерщій побігли розповісти дорослим. А що ж тут дивного? Здивувався дідусь Миколи та Івана. Ще спокон віків люди знали, що вода з Дніпра цілюща. А що таке Дніпро? Дніпро – це той маленький струмочок, з якого ви набирали воду. Неймовірно! Вигукнув Іванко. Тож, якщо у Дніпра така цілюща вода, то, може, полємо нею всі рослини України? Ха-ха, засміявся дідусь. А як же ви збираєтеся це зробити? Ми візьмемо наші лопатки та прокопаємо невеличкі канавки. Таким чином, кожна рослинка зможе напитися з Дніпра. Так і зробили. Наступного дня до братів приєдналися їх друзі. Ще через кілька днів все село. А згодом кожен українець копав канавку до якої-небудь рослини. Так Дніпро з маленького струмочка перетворився у широку та глибоку річку.